Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перше ніж побачить Христа Господа. Він прийшов духом у храм, і як батьки виносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого і зоставшись вдовою аж до 84-го року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому.
Слава Тобі, Господи, слава
Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні свято, коли ми закінчуємо на 40-й день різдвяний цикл нашого святкування. Ще трошки, і ми будемо вже переходити в пісний час. Але сьогодні ми маємо оцю зустріч людського очікування, людської надії з Божим виконанням обітниць, з Божим об'явленням. Зустріч Старого і Нового Завітів. Ми любимо казати зустріч зими з весною. Ну, зараз така собі зима, правда, майже як весна. Тому будемо пробувати зустрітися Старий Завіт з Новим Завітом. І бачимо, що Господь любить виконувати всяку правду, всякий закон. І по цьому закону він сьогодні його батьками Марією і Йосифом принесений до храму. Як годилося, закон заповідав Мойсею, що після закінчення 40 днів, коли жінка вже може бути допущена до суспільного життя в той час, вона з батьком приносить дитину до храму та якби показує, що ця дитина належить храмові, посвячується Богові, і приносять в жертву. Так? Сьогодні ми чули про пару голубенят. Але цей ритуал зустрічає ще іншу дійсність, іншу реальність, бо бачимо двох осіб, про яких би хотілося трошки поговорити. Ті люди, які були при храмі, ті люди, які ведені Духом Святим, як ми чуємо в Євангелії, ті люди, які мали благословення Господнє в своєму житті. Але не так все просто, як нам здається. Хто такий той Симеон? Каже переданням, що він жив в 3 столітті до Різдва Христового. Тобто, ви собі уявляєте, скільки в нього років? 300, правда? Тобто чоловікові 300 років. Він чекає Бога побачити. Чому? Бо в його час відбувалося так званий переклад Святого Письма на грецьку мову, Септуагінта, може ви чули, переклад 70. І Симеону випав уривок з Тори, так, з Старого Завіту, пророка Ісаї. І він перекладає, перекладає, доходить до слів: «Діва породить сина». Ну, і він як перекладач починає докопуватися до суті і каже, то щось помилився хтось, певно, жінка породить сина. Бо як діва може породити сина, так? Ми розуміємо, що таке діва, так? Що таке жінка, що таке діва. І він хоче виправляти, так? Хоче написати, жінка породить сина. Тут йому з'являється ангел, каже, не рухай, от не помреш, поки не побачиш здійснення обітниць.
Він не то, що засумнівався в Богові, він засумнівався в собі і в тих світоположеннях. Ну як може діва народити сина, правда, без чоловіка, без природнього планування, так би мовити. І він цю обітницю чекає 300 років. Коли ми дивимося на його життя, ми можемо себе побачити в цьому. Ми так молимося, ми ходимо до Бога, але ніяких проявів немає. Але сьогодні ми маємо певність в тому, що Бог діє, Він ніколи не запізнюється. Він завжди приходить вчасно, Він завжди відкриває правду про себе, коли ми Його очікуємо, коли ми Його чекаємо і ми є Йому вірні. Бо Він, почувши Духом Святим, що там буде Ісус в храмі, іде туди. За 300 років, що він міг вже сказати? Якийсь фейк, правда? Скільки вже можна? Вже, напевно, він всім і сказав, що мені таке ангел сказав за 300 років, і люди міняються. І, напевно, також йому вже щось розказували, що ти віриш, про що ти надієшся. Але він є вірний, вірний обітниці Бога. Він є вірний в своєму житті. І що зустрічає сьогодні? Що йому ця зустріч дає? Він вигукує слова: нині можеш відпустити раба твого, владико, по глаголу твоєму з миром. Коли ми хрестимо маленьких дітей, що священник молиться в кінці хрещення? Нині можеш відпустити раба твого, владико. Бо кожна дитина – це як прообраз Христа. Бо каже Ісус, якщо не будете такими, як дітьми, не війдете в Царство Небесне. Бо дитина є те, що найбільш чисте. І ми покликані в своєму житті оцю чистоту зберігати. Хресні батьки, рідні батьки, не просто виховати когось, а допомогти тій дитині зберегти оту чистоту, оцю зосередженість на білому, на світлі, бо ми даємо крижму, даємо свічку під час таїнства. Ми символізуємо оцю чистоту і цю світлість Бога. І сьогодні ми на цій зустрічі не маємо, може, хреста на руках, як Симеон. Але він є, каже, світло на просвіту поганам. Ми цю свічку, яку сьогодні запалимо, це як світло просвіти. Воно має просвічувати нас, нашу темряву, наш страх, коли в нас є щось страшне, ми маємо запалити собі ту свічку і як символ нашої молитви, як символ нашого пригадування, що Бог є світло, яке просвічує. І оця обітниця, яка була дана Симеонові за багато років до народження Христа, також і нам Господь обіцяє. Якщо ти будеш вірний в малому, я тобі дам панувати над великим. І все наше життя є покликане формувати оцю вірність. Не тільки до Бога, але й до людей.
Бо Симеон це також, напевно, зберіг в своєму житті щодо людей, які з ним жили. Він демонстрував їм свою вірність, не заховував її. І тому в нашому житті важливо бути вірним, а не невірним. Бо невірним бути легко. Зрадити нам є найлегше, що можна зробити. Бо зрада приходить дуже швидко. А от зберегти вірність, вірність чоловікові, вірність дружині, вірність своїм принципам, а відтак вірність Богові, це вимагає зусиль. Сьогодні ми чуємо про Симеона, який 300 років цю вірність зберіг. Ніс її. І сьогодні може сказати: нині відпускаєш. Що означає нині відпускаєш? Сьогодні я готовий померти. Нарешті я готовий померти, бо я бачив спасіння. Я розумію, що я не помру, а буду жити вічно, бо народився Бог. І оці слова «нині відпускаєш раба твого, владико», це означає: нарешті я тебе побачив, Боже, нарешті я можу бути вже з тобою так близько, не тільки через світ. А бачимо ще одну постать, пророчицю Анну, яка ходила до храму. Ви собі уявіть, 7 років від свого дівування вона стає вдовою. І тепер 84 роки. Не шукала собі того, того чи того. Вона сказала: я пробувала, не вийшло. Боже, буду з тобою. І знову сьогодні вона має досвід зустрічі з Богом. Яка велична та зустріч, Стрітення ми називаємо це свято, так? Як багато сьогодні тих зустрічей. І вона не втримується, починає всім голосити. Каже, і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення з Єрусалиму. Не голосила про якогось дядька великого, голосила про дитину, 40 днів якій. Здавалося би, ну про що ти, жінко? Але наскільки вона розуміла, хто перед нею, наскільки вона розуміла, хто її Бог. І сьогодні це для нас є запитанням, чи ми є вірні Богові, чи ми є вірні Його обіцянкам і своїм, які ми даємо Йому. І чи ми вміємо радіти, бачачи Бога, чи ми вміємо Його прославляти і голосити всім про Нього, що то мій товариш, що то мій друг, що то мій батько. Чи ми не соромимося Його перед людьми? Бо на літургії ми зустрічаємося з Богом в святому причасті, так, через Пресвяту Євхаристію, сповідь, причастя. На молитві ми чуємо Бога. Ми також Його носимо, бо ми молимося, пізнаємо Його. А при зустрічі з іншими людьми ми Його даруємо. Ми Його також підносимо і демонструємо.
І ці три моменти сьогоднішнє свято має нас навчити, що ми маємо це зберігати. На молитві зустріч, в літургії зустріч і між собою ми зустрічаємо Бога в тих людях, які є, даруємо їм Христа. І оце свято Стрітення має бути просвіченням, як та свічка просвічує темряву, має бути також просвіченням мого життя. Що я не маю переживати, що Бог мене не чує. Ми деколи собі навіть ставимо таке питання: де ти? Чому тебе нема в моєму житті? Та почекаємо. Нам не треба чекати 300 років. Може, хтось би хотів жити 300 років і більше, щоб дочекатись Бога. Але ми не знаємо кожен, скільки нам пораховано чекання. Але якщо ми будемо вірні Богові, якщо ми будемо виконувати обіцянки, які ми даємо Богові, ми точно його зустрінемо. Бо Бог ніколи не запізнюється. Бог завжди приходить вчасно. І Він завжди прийде до нас в найвідповідніший момент. Але нам потрібно чути Його. Чути, як на молитві стараємося Його чути. Бо коли Він закличе, а ми зайняті чимось іншим, ми не будемо мати тої зустрічі. Ми пройдемо повз. І це найважливішу ту зустріч, яку ми так чекаємо, ми пропустимо. Тому так важливо пам'ятати, що свято, яке є в церковному році, воно нам також ілюструє нашу поведінку. Як ми маємо зустріти Бога, як ми маємо вести своє життя. Навіть попри якісь перешкоди, навіть попри якісь виклики, ми маємо бути вірні. Тому коли в наше життя приходять спокуси, жінка вже якась не така, чоловік щось до мене не відчуває, діти якісь дивні, ми маємо спілкуватися з Богом. Ми знову маємо віднайти в собі то світло і працювати над тим, щоб ця спокуса не роз'єднала нас, а бути вірним до кінця, так як ми обіцяли. Бо сьогодні війна нам дає дивні такі відгуки. Одружуємося і кажемо, будемо з тобою аж до смерті, поки не розлучить нас. В горі і в радості. Ще в радості ми разом, а в горі починаємо роз'їжджатися, починаємо вже фільтруватися. Але насправді в цьому і є вірність – бути поруч, бути разом, попри якісь перешкоди. І маємо певність, що тоді Господь доторкнеться нас, тоді Господь прийде до нас на руки, і ми з радістю зможемо сказати: нині відпускаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром. Нехай Господь дарує нам ту радість зустрічі, радість до того доторку, до святого, до великого. І пам'ятаємо, що Бог ніколи нас не образить, ніколи нас не скривдить. Він завжди нас піднесе до вищого, якого ми навіть не сподіваємося. Нехай оця сила і Боже милосердя буде в нашому житті повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!